Привіт, шановні інвестори та трейдери. З вами на зв'язку аналітична служба GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Якщо хочете, можете призупинити його. Ви можете детально розглянути кожен параметр досліджуваної компанії. Тепер розберемо поточні фундаментальні показники корпорації ANI Pharmaceuticals, тикер ANIP. Огляд базується на даних станом на 29 серпня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets організації ANI Pharmaceuticals належить до підкатегорії Фарма Аза. У порівнянні беруть участь 39 організацій. Ми розглянемо таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат по компанії – мінус 5,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 1,9 бала. Дивлячись у широкому плані, на фондовому ринку США в цілому. Ви бачите, що середня ринкова оцінка в цілому становить 1,8 бала. Проти мінус рейтингу 5,5 балів для компанії ANI Pharmaceuticals Inc. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії ANI Pharmaceuticals і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції ANI Pharmaceuticals показали динаміку 46,2 відс. Проти зміни цін у підкатегорії 26,2%. Ринкова капіталізація компанії ANI Pharmaceuticals Inc. оцінюється в 2,1 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 119 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,44 мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить 44 мільярди доларів. Порівнюючи частки фондового ринку і балансову капіталізацію, бачимо наступне. Частка ANI Pharmaceuticals Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 1,689 відс. Балансова вартість 0,994 відс. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації підкатегорії погано, мінус 1 бал.
Фінансові зобов'язання аналізованої компанії становлять 0,646 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 148% капіталу. Результат виконання фінансових зобов'язань підприємства – погано, мінус 1 бал. Відношення ціни акцій компанії до її прибутку дорівнює 0. При середньому в підкатегорії 55,7. Співвідношення ринкової ціни до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 14 мільйонів доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні 12 місяців становитимуть 167 мільйонів доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією задовільно 0 балів. Відношення ціни компанії до виручки становить 2,7. Середній по підкатегорії 2,9. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками підкатегорії добре 0,5 бала. Виручка за останні 12 місяців склала 750 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Оцінка очікуваних показників майбутніх доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 1,9%, в середньому в підкатегорії 5,2%. Оцінка маржі продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Частка компанії в підкатегорії за кількістю працівників становить 1,935%, що на 15% перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації дорівнює 2238 тис дол. Тоді як для підкатегорії 2564 тис дол. Оцінка розміру капіталу на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії добре 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника мінус 15,8 тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії 46 тисяч доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала.
Обсяг продажів на одного працівника організації становить 833 тисячі доларів. У підкатегорії 879 тисяч доларів. Оцінка частки виручки на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії Толет мінус 0,5 бала. На короткі акції припадає 11,9% порівняно із середнім показником підкатегорії, що становить 3,3%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 80% для компанії ANI Pharmaceuticals. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить 49%. Поточна вартість акцій компанії становить близько 92,52 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 95,49 долара. Переходимо до таблиці замовлень, яка вам доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить усі публічно прийняті рішення інформаційно-довідкової системи цього сезону GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. На основі оцінки цінних паперів компанії ANI Pharmaceuticals Inc. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets прийнято рішення відкрити ордер на продаж за 92,53 долара США за акцію. Угода була відкрита через те, що компанія має відносно низьку оцінку та ціновий тренд. Оцінка компанії була проведена за індексним методом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 72,99. Stop-Loss встановлений на рівні 112,7. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. В цьому випадку ордер фіксується автоматично в кінці торгів 28 вересня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер ANI є основним замовленням на покупку. Відео до головного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується з актуальною ціною. Дякую аудиторії за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets.